Парк, музей або місце для конференцій. Чиновники розмірковують, на що саме перетворити колишню резиденцію Януковича Межигір'я. Сьогодні Міністерство екології заявило, що нарешті виграло суд про визнання недійсними угод про передачу території Межигір'я фірмам, пов'язаним з оточенням Януковича. Попереду ще можлива апеляція, але в Мінекології впевнені, що все закінчиться перемогою держави. Арешт на межигірські угіддя Генпрокуратура наклала ще три роки тому, після Революції Гідності. Але чиновники тільки зараз закінчують судові справи, аби юридично підтвердити повернення резиденції у власність держави. Наступний крок – визначити, яке саме міністерство чи інший державний орган буде опікуватися величезною територією колишньої резиденції.
Резиденція Межигір'я може бути частиною національного природного парку. Окрім того, нагадаю, що є дискусія про можливість створення там музею корупції. Також є журналістська самоврядна ініціатива проведення там відповідних воркшопів, конференцій.